Хто у мене є? Миколай від Мілки. Миколай від Рошену. Від Кіткату. Від Кіндера. Я не кажу хто, тому що непонятно, чи це Санта, чи це Миколай. Від Орео. Непонятна звірушка від M&M's. Я думала, що це Дід Мороз. Я думала, що це Дід Мороз чи Миколай, взяла, а воно M&M's. Ну хай уже буде звірятко. І поза конкурсом наш полтавський Домінік не робить великих Дідів Морозів, тому він буде поза конкурсом, але він буде. Отже, що ми зараз з вами зробимо? Ми їх розпакуємо, проаналізуємо ціни, визначимо, який із них найдорожчий на кілограм. По якості, батьки, вирішуйте ви самі, то що на етикетці можна написати все, що завгодно. А от по ціні і по товщині шоколаду я вам покажу, який із них кращий. І ще скажу одне. Дивіться, ось, бачите, тут у мене є рошеновський Дід Мороз. Не беріть малих рошеновських Дідів Морозів, які зараз по акції на касі, так вони 35 гривень, так вони 19 гривень. Вони такі тонюсінькі. Там такий тонюсінький фірмовий шоколад, що ти його тільки отак береш у руку, і він уже миттєво прямо під фольгою починає розставати. А у діток, слава Богу, цупкенькі ручки, вони його візьмуть, вони його просто розчавлять. Не женіться за дешевим Миколайчиком, виділіть от гривень 150, а може й 200, і купіть дитині на Миколая нормальну шоколадну фігурку. От знаєте, таку, щоб за неї було не соромно, щоб поклав її під подушку, і дитина її не розтовкла, досипаючи. От, зараз перевіримо, який Дід Мороз може витримати це навантаження. Зараз відео буде не для слабонервних, тільки для людей, у яких є почуття гумору. Хто не такий, просто відійдіть від екрану, я вас дуже прошу. Або потім не жалуйтесь. Що я буду робити? Першим ділом я буду перевіряти Дідів Морозів на подушку. На подушку, от реально, як вони там видержать. Того, що, ви знаєте, ну, дитинці, ну, під подушку ж це все кладуть. І якщо дитина його розтовче, якщо шоколад дуже крихкий, воно нікому не цікаво. Для цього я уперла у сина подушку. Подушка дуже гарна, я її купила в Кракові, коли була на світовому конгресі в Вавельському замку. І оце перла дитині подушечку через кордони. В общем, поки Михайло на навчанні, я використаю його подушку. Хто буде моєю першою жертвою? Першим у нас буде йти Рошен. Дивимося, як він витримає подушку. І хоп.
Не витримав. Бідося <laughs> не витримав. А то ж не треба було ліктями спиратись. Ну, хруснув він пристойно. Дивіться. Коробка не репнула, шоколад по ліжкові не оцей. Так, давайте далі. Дід Мороз від Кіндера. Надо тільки не локтями, а якось так. Ану. Це ж. Ну, слухайте, держить. Ні, тріснув. Почав тріщать, но я його зараз давлю. Фух! Тріснув. Але бачите, шоколад, склейка хороша, нічого не розсипається. Від Мілки. Ану. Потріскує. Але в цілому тримається. Дальше, Кіткат. Мені здається, Кіткат буде самим потужним. Боже, там всередині щось є. Ух ти, там сюрприз є. А ну, Кіткат, вийде? Зразу, зразу, боже, зразу лопнув. Та ну, Кіткат, слабак. Ну, це означає шоколад тонкий. Дальше. Орео. А ну, Орео. Слухайте. Орео. Орео дуже міцний шоколад, аж цікаво мені. Так, поза конкурсом іде полтавський малий Домінік, бо він дуже малий. Диви, малий, а такий, диви. Ну ви ж бачите, ну я ж його не давлю прямо по шоколаду, але я його давлю. О, молодець! Молодець, Полтава рулить, дивіться. А-а-а-а-а. Ха-ха-ха. Полтавський. Ой! Але запакований він погано. Він, бідося, вже й розсипався. О! Але він видержав навантаження. І останній іде непонятний Дід Мороз від M&M's. Він теж з подарком. Ану. Тріснув. Ну, я нормально й давила. Фух. Фух, коробочка не розлізлась. Отже, розлізлась упаковка від тиску подушки тільки в полтавського Домініка. Так, самим потужним був який? Орео. Йому хоч би хни. Ну, і на цьому етапі я ще виявила, що в Кіткаті є подарок. В Кіткаті і в M&M's.
Фух, ідемо далі. Перед тим, як я почну розмотувати наших Миколаїв Дідів Морозів, я зауважу, який із них самий дорогий по ціні на кілограм і який самий дешевий. Дивимося, найдешевший, якщо брати на кілограм, буде Миколай від Рошену. Його ціна 99 гривень за 100 грам. Отже, кілограм вам обійдеться таких Дідів Морозів у 990 гривень. І це найдешевший варіант поміж оцих усіх. Полтавський оцей Домінік іде поза конкурсом. То, що мені так хочеться, то, що Полтава йде поза конкурсом і все. Вважайте, використовую своє становище. Так, найдорожчих отут Дідів Морозів два. І це, тин-тирін-тирін, я записала десь собі. Це Санта від Мілка й Орео. Він коштує 198 гривень за 95 грамів. Це 2084 гривні за кілограм. На другому місці Святий Миколай від Мілки. Ну, бачите, Мілка і тут, і там присутня. Він коштує 187 гривень за 90 грам, а це 2078 гривень. Коротше, найдешевший коштує 990 гривень за кілограм, і це Рошен, а найдорожчі це всі, де написано Мілка. Чи Мілка сама по собі, чи Мілка з Орео, але вони вам обійдуться в понад 2000 гривень за кілограм. Починаємо із найдешевшого Діда Мороза. Та-дам! Мисочка. Хто на неї гонить, я вам скажу, що зря ви це робите, то що це настояща миска мого дитинства. Я з неї їла, коли була маленька. Так, розкриваємо. Що мені подобається, коли Діди Морози нормально запечатані, щоб їх... А, вони, він, та ні, він не дуже сильно і запечатаний, так, щоб дуже ось, отак він відкривається. Всередині він трошки потовчений, але ми знаємо причину. І... А ну-ка дивимося, є тут фігурка вообще-то? Ой, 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 надо ж було його не товкти, звісно. Так, чи є тут обриси Діда Мороза? Ой! Ну, знаєте, господи, таке як... А де тут взагалі Дід Мороз? Як його скласти так, щоб побачити, чи є тут Дід Мороз, чи немає? Що це таке? Що це таке за фігурка, яку, блін, не поймеш, як скласти? Боже, що це за Дід Мороз? Слухайте. Оце із оцього можна скласти Діда Мороза.
Ну, такое. Я вважаю, що це, ну, контурів Діда Мороза тут не проглядається. Тут може бути і сосулька, і зайчик, і сніговичок, і навіть снігуронька. Ну, що оце отут? Де? Оце Дід Мороз. Коротше, контура Діда Мороза я в Рошені не побачила. Фух, але сам по собі, бачите, шоколад товстий. Він нормально все витримав. Тестувати Рошен я не буду, тому що Рошен ви всі і так добре знаєте. Хіба що ви мене дуже попросите. <laughs> Друга мисочка, теж радянська. Почнемо дегустувати дорогих мілковських. Так, зараз я їх розкрию. Так, хорошо запаковано. Тан-таран, якби ж я їх не подавила, то можна було б сказати, чи є тут фігурка. Так, дивимося. Позаду якісь обриси Діда Мороза є. Зараз я його акуратно переверну. І хоп. Ух ти! Ух ти! Він навіть розтрощений, дивіться. Ви подивіться на нього. Ну, не зря 2000, я вам скажу, ви бачите? Ну, він нормально так промальований. Дід Мороз такий якийсь, фу, чи хто там, Миколай з хтивою посмішкою, але він нормально промальований. Ой, вибачте. Зарах, фігурка просліджується, але знову ж таки, цей шоколад удвічі дорожчий від Рошену. Ідемо далі. Так. Розпаковуємо другу мілку. Це той, що найміцніший шоколад. Дивіться, тут є якась пиптик. Дивіться, за пиптик треба потягнути і нічого. О! Боже, подивіться. Ви бачите, він білий! Він білий! Білий! А я думаю, що він такий міцний? Ось ззаді тріщинка є невеличка. Ух ти! Ух, нічого собі! Ні, ну це круто. І він важкий. А ну-ка, а може тут кіткат всередині? А ну, дівчатка, а ну. Спокійно. Господи, тільки пальчик. Ні, нічого тут всередині немає. Але, слухайте. Слухайте, це той, що з Орео, він класний. Ну, в смислі класний. Він просто білий. Ну, білий, прикольно, ну. Не попала в рот шоколадкою.
Ну, слухайте, білий шоколад. Це у нас афроамериканці, а тут білий Дід Мороз. Нормально. Так, ідемо далі. Ой, шоколад розтовкла. Блін, собака. Їж, їж. Ідемо далі. Хто у нас там далі? Далі у нас Кіткат. Той, що із подаруночком, я так підозрюю. Так, розпаковуємо його. Розпаковуємо і... Так. <laughs> Я їх всі подавила. Так. Ну що, зараз я складу. Підождіть, а що, подарунка нема? Підождіть. Та нема тут подарунка, це воно просто само трусилось по собі. Та. І що там у нас всередині? Ага, ну, видно посмішку Діда Мороза, оце на голову йому шапочка. Та ну, щось посміхається, да? Кіткат дуже добре видно і морду Діда Мороза. Я розчарована, бо я думала, що там всередині подарок. О, кіндера відкриємо. Кіндер должен бути біло-коричневий, як я розумію. Всі ж знають, який кіндер шоколад. Взагалі, то есть, ану, ану. О, морду видно. А, сипеться, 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 хоп. Хоп, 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 я ж його. О, дивіться. Дивіться, тут красива картинка. Подивіться на цього Діда Мороза. Ви бачите, він все, ну так, щоб дуже промальований, то ні, але що це з квіточкою, чи що це таке? Що це він такий з квіточкою якийсь? Ну і ви бачите, біло-чорний шоколад. І тут якісь детальки. Короче, непоганий. Так, це кіткатовський, боже. В общем, непоганий Дід Мороз із Кіндера, мені сподобався. А ми наближаємось до фігура з молочного шоколаду із драже. Ану, ану, M&M'сік, ану, о, ще й не, о, відкриваєшся, відкриваєшся, хоп. Якби ж його менше товкти було подушкою, ну. Ага. Ну, морду M&M'са всі впізнали. Це таки не Миколай. Це вони таки свого M&M'са зробили з нього шоколадну фігурку. І, кстати, вона, да, абсолютно така, як на картинці. Ну, в общем, два M&M'са, як дураки, одіті в Діда Мороза. О, і... Ой! <laughs> Опять на пол посипалось. Кстати, що я вам скажу? Не густо тут і M&M'са, ви бачите? Зовсім не густо, це перше. А по-друге, всі знають розмір M&M'са.
Дуже дрібні. Це оці шоколадні. А, це шоколадні, це без горіхів. Це із шоколадом всередині. M&M's ж є з рисовими кульками, з арахісом і шоколадом. Оце от шоколадні. Ну, типа M&M's, типа прикольно, да? Ну, має право. І нарешті полтавський Домінік. Його вага усього, господи, 45 грам, здається. Тут всі десь по 100 грам, я показувала. І коштує він взагалі 31 гривню. Вага 45, о, коштує 31 гривну. Ну і до слова, він однозначно такий, як на картинці, така його і фігура. Бачите, інтересний у нас Миколай в очках. Ну, знаєте, на 31 гривну то і непоганий Дід Мороз. І під подушкою він, до речі, вилеже. Ну, а так він трошки. Це я просто перевірила, чи всередині немає подарочка. Немає. Дивіться, товстий-товстий шоколад. Так що, може, він не такий пафосний, якісний, як оці дорогі кіндер-шоколади. Але він теж має право на існування. Не буду казати, який добріший, бо це все справа смаку. Але скажу, що мені подобається кіндер, мені подобається білий Дід Мороз, мені подобається Кіткат, ну і Мілка мені подобається. А рошеновські не те, щоб мені не подобалися, вони мені просто набридли. Ну і полтавський шоколад, просто щоб не казали, що я там перехвалюю. Я розумію. Я розумію все про те, що у нас така бідненька фабрика і так далі, і тому шоколад у нас не такий високоякісний, скажімо так, як у Кіндера, але і коштує він дешевше, тому він має право на існування. Сподіваюся, цей огляд був цікавий. Бо я розважилась, дивіться, дивіться, що в мене тут на столі коїться. І на полу, що в мене коїться. Ну, зате я для себе визначила, що кіндер. Кіндер, мій фаворит. <laughs> Ну, мені подобається кіндер шоколад. Ну, то таке, дитячий садик.